Триває наш спеціальний ефір. Моє ім'я Алла Кошляк, мовлю до вас із Києва. І нині будемо говорити про рекордний збір на помсту. Активіст, волонтер і ведучий Сергій Притула є з нами на прямому зв'язку і нині розкаже в першу чергу про новий рекорд, як швидко і багато українці вміють збирати кошти на все необхідне для нашого війська. Сергію, власне, з новим рекордом в першу чергу хотіла би вас і привітати. Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами.
Вітаю, Алло. Насправді, я думаю, що треба вітати всіх українців і всіх небайдужих людей за межами України, які долучилися до цієї кампанії збору на помсту. Ну, тому що це ще одне підтвердження стійкості духу українського народу і, відповідно, нашого прагнення до подальшої боротьби. Це повністю суперечить тому, на що розраховують росіяни, коли задають таких масованих ракетних ударів по Україні, б'ючи як по інфраструктурних об'єктах, так, на жаль, і пошкоджуючи і цивільні об'єкти, і, на жаль, це все призводить до гибелі людей. Але мені так видається, що українці вже своє відбоялися, і кожна подібна акція, вона просто ще більше і більше робить наше суспільство монолітним. І ось цей збір ще одне підтвердження, що українці свою лють, яка в їхніх серцях є, вони навчилися її за останні там 7, скоро вже 8 місяців скеровувати в абсолютно конструктивне русло. Тобто просто заламувати руки – це точно не наш стиль. Кожен українець вже для себе приймає рішення, куди скерувати там посильну суму свого боку, для того, щоб для росіян це все не минулось без якихось наслідків.
Ну, а ви разом із колегами у фонді, мені здається, навчилися добре цю українську лють конвертувати в пожертви на потребу Збройних сил України. Розкажіть про збір на помсту. Ви ж мали анонсувати збір на цих 50 дронів камікадзе, але трошечки згодом і так оперативно довелося перегрупуватися, я так розумію.
Ну, тут треба з маленькою прелюдією зробити, тому що ми вже дуже давно комунікуємо, співпрацюємо з компанією Systems, якої наш фонд уже контактували неодноразово їхні безпілотники ПД-1, ПД-2, безпілотні комплекси тактичного типу з великою глибиною проникнення за лінію фронту. І, звичайно, випробування двох нових типів БПЛА, які вони запустили у виробництво. Ми з директоркою фонду Ганною Гвоздяр відвідали презентацію цих дронів. Це один з них теж розвідник. І другий, власне, це був РАМ. Арк я підсвічував десь місяця півтора тому, коли були ці випробування про РАМ, ми тихенько мовчали для того, щоб нікого не спугнути. І наші партнери забезпечили нас, ну, називаємо це так, пробнічками цими дронами. І ми розуміємо, що випробування в полігонних умовах – це одна справа, а випробування в зоні бойових дій – це зовсім інше. Тож, перш ніж приймати рішення про там, анонсування збору коштів на закупівлю цих дронів «Камікадзе», ми хотіли обкатати їх в бойових умовах. Відповідно, на один з напрямків фронту була відряджена група спеціально навчених людей, яких ми забезпечили цим дроном «Камікадзе». І, власне, відео роботи цього дрону я виставляв на наших соцмережах і фонду, і власній сторінці. Було уражено зенітно-ракетний комплекс «ОСА». Є, ну, відео підтвердження цього. І це, власне, теж стало ще одним аргументом на те, що маємо робити цей збір. Ми спілкувалися з Сергієм Стерненко для того, щоб зробити таку синергію, зважаючи на величезну кількість підписників у нього, доплюсувати мої і фондівські. І ми хотіли зробити це до Дня захисників України, до 14 жовтня, зробити кампанію з 12 по 14. Ми розраховували, що за умовно 3 дні ми будемо спроможні назбирати близько 100 мільйонів гривень, за які би ми закрили цей кейс. Але ті жахливі удари, які були нанесені по Україні росіянами, примусили нас дещо скоригувати плани і, власне, дати українцям можливість зробити такий фідбек у відповідь там, в посильний спосіб. І оцей хештег, який потім з'явився, «Донат з бомбосховища», це насправді те, що мене в якийсь момент порвало, тому що це максимально круто, коли люди, навіть перебуваючи під обстрілами, навіть ховаючись в бомбосховищах, чітко розуміють, що вони мають робити. І результат, звичайно, перевершив всі очікування. Ми назбирали за добу 352 мільйони гривень. Тобто, якщо говорити про темпи донатів, то вони перевищили темпи збору на Байрактари, який відбувався в кінці червня. Це також щось феноменальне. Ми зараз ще підбиваємо аналітику, намагаємося порахувати, яка кількість банківських трансферів була здійснена, кількість донатів відбулася. Я думаю, що ми потім цю аналітику десь так само підсвітимо. Людям завжди цікаво, там, який найменший донат, який найбільший донат, яка загальна кількість, на яку банку, де скільки впало.
От, і тому зараз, власне, ми розуміємо, що у нас є там та сума, яку ми, в принципі, планували зібрати, і сума контрактування камікадзе, але з'явився ще овербюджет. І ми, власне, ще зранку, коли зрозуміли, що несеться по повній програмі і, власне, буде перебито ту планку, на яку ми сподівалися, ми вже приступили до консультації з нашими колегами з Міністерства оборони, з Головного управління розвідки, для того, щоб зрозуміти, на що ще того, що відповідає очікуванням українців. А ми для себе тут вирішили, звичайно, що ми не можемо витрачати ці кошти на якусь іншу номенклатуру, ніж ту, яку ми пообіцяли людям. Ми сказали, що має бути багато бавовни, значить, має бути багато бавовни. Тому ми в процесі, звичайно, звіт за кошти, кого буде, як тільки ми їх, власне, скеруємо в правильне русло.
Ну, я розумію, що остаточної аналітики ще немає, ще ви підраховуєте, бо багато є чого рахувати, але все ж таки цікаво, в основному люди перераховують великі суми чи невеличкі, але щоденно. Поясню, чому питаю. В мене є така звичка в кожному ефірі, кожного дня всім нашим слухачам нагадувати, що навіть якщо 1 гривню чи там 10 гривень, чи вартість чашки кави будете перераховувати, але будете це робити регулярно, то це насправді і є велика така підтримка для будь-якого фонду, для будь-якого волонтера, бо ну, немає такої суми пожертви, за яку соромно, та? Бо кожна гривня, вона важлива.
Ви знаєте, ну, дійсно, зараз аналітика по цьому мегазбору ще готова. Пригадуючи те, що робилося по збору на байрактари, я пам'ятаю, що 87,5% переказів це були перекази розміром від 1 копійки до 1 тисячі гривень. Я думаю, що зараз буде десь приблизно те саме відсоткове співвідношення, наприклад, з такими великими донатами, там 100 тисяч і більше, вони тоді зайняли за кількістю трансферів 0,01%, якщо я не помиляюся. Ну, тобто це великі суми в результаті вийшли, але сама кількість подібних донатів є великою. І в основній своїй масі вона не від фізичних осіб, а від якихось компаній, від бізнесу, який також підтримав масово зараз цей збір. Тому, ну, давайте дочекаємося аналітики, але, ну, я не думаю, що вона буде відрізнятися від чогось, як виглядає на і щоденний зріз. Тобто, ну, там по ходу дня, коли падають якісь гроші, це може бути там 20 гривень, 50, 100, ну, 200, ну, 1000 і вище, це вже, ну, прям дуже солідно, але не так багато їх є кількісно. Ну, принаймні, якщо судити по тому, що приходить, мені показує смс-банкінг по моїх волонтерських картках, тому що звіряти всі надходження на рахунки фонду я не маю там можливості в режимі онлайн.
Угу. А якщо по географії дивитися зріст, то більше все ж таки пожертв скидають українці чи з-за кордону теж багато долучається?
Знаєте, я тут розділяв би географію.
Наших за кордоном і іноземців ще окремо, так.
Тобто не завжди те, що приходить з-за кордону, означає, що донатять іноземці. Зазвичай те, що приходить з-за кордону, це українська діаспора, українські біженці, українські спеціалісти, які тимчасово переїхали по роботі працювати в інші країни. Хоча, звичайно, донати від іноземців вони теж присутні. Відсоткову складову їх я не можу зараз сказати, бо ти ніколи не розумієш, коли тобі там приходить на рахунок 20 євро, кинув локал, кинув хтось тимчасово перебуває.
А взагалі про тенденції теж хотіла би запитати. Все ж таки за майже 8 місяців від старту повномасштабного вторгнення, ну і люди втомилися, і фінанси в багатьох виснажилися. Чи були такі моменти, коли вже здавалося, що все, ну важко буде збирати гроші і треба, ну, вигадувати якісь, можливо, нові джерела, десь спілкуватися із якимось, можливо, організаціями, які би могли надати фінансування, що, ну, українці вже, знаєте, з-під подушки дістали долари, вже їх поміняли, вже їх волонтерам віднесли. Чи все ж таки, коли трапляється якась така стресова ситуація, як от мали ми вчора-позавчора, то знов знаходиться, бо є ще одна подушка, ще з, не знаю, доларами непоміняними.
Ну, судячи з коментарів людей у соцмережах під дописами, які стосуються наших зборів, то в більшості свої долари ми ще не міняли. І це вселяє надію на те, що, ну, певна подушка стійкості нам на майбутнє ще гарантована. Звичайно, ну, є певні там коливання і синусоїди були. Збори були найбільші, мабуть, це все-таки в районі березень, квітень. Ну, для нашого фонду червень однозначно, тому що там був збір на байрактари. Потім була така просадочка в липні, але ось якщо брати, наприклад, серпень, вересень, то плюс-мінус там 10-15% різниці між зборами. Ну, умовно кажучи, там в серпні це було майже 260 мільйонів гривень за місяць, в вересні майже 220 мільйонів гривень. Ну, ніби є там, умовно кажучи, різниця в 1 мільйон доларів, але, ну, місяць коливань це не катастрофічно. Ми розуміємо, що зараз В жовтні місяці там планка буде піднята, тому що тільки цей збір 352 мільйони гривень, ну а було ще зібрано до цього, буде зібрано після цього, тобто це буде там, я не знаю, може 450 за місяць. Тому ми тримаємося, ми працюємо, ви правильно кажете, що ми намагаємось диверсифікувати поступлення, не в останню чергу за рахунок того, що ми достатньо активно, глибоко співпрацюємо з різноманітними бізнес-ком'юніті в Україні. Бізнес-середовища жваво відкликаються на співпрацю з нашим фондом. Ми маємо величезну кількість проєктів. Прошу, неважливо, умовно кажучи, розмір компанії, суму, яку вона хоче задонатити на фонд. Якщо компанія каже, що ось у нас є от такий бюджет, але ми хочемо розуміти, на що конкретно воно йде, не просто там в загальний казан кидати. Звичайно, комунікаційники, наші люди, які працюють у відділі проєктів та комунікацій, підготовують якісь проекти для того, щоб задовільнити бажання будь-якої компанії бути залученим у якісь глобальні процеси. Ну і зараз у нас там триває комунікація з певними структурами і фізичними особами в Євросоюзі і в Сполучених Штатах Америки. Зокрема, у нас є такий хороший партнер, відставний офіцер Збройних сил Сполучених Штатів Америки, морський піхотинець. У нас вже з ним була кампанія краудфандингова, де він зібрав велику суму коштів на допомогу 79-й бригаді, була законтрактована оптика, був законтрактований зв'язок. А зараз ми поновили комунікацію і маємо три напрямки, на які він буде займатися в США. Для нас це видається правильнішою побудовою комунікації з суспільством, тому що, ну, там, давайте відверто, якщо я вийду десь в Америці у паблік і буду розказувати людям, що привіт, я з України, у нас війна, дайте грошей, то це одна ситуація, але там мене ніхто не знає. Коли військовий Сполучених Штатів звертається до суспільства і просить задонатити гроші на допомогу українській армії, це абсолютно інший рівень комунікації, зважаючи на той рівень поваги, який мають американські військові у своєму суспільстві.
Сергію, і на сам кінець, вже раз ми згадали про коментарі в соцмережах, що люди пишуть, чого люди очікують, так, то не можу не згадати всю ту величезну кількість жартів і мемів про те, на що наступне мають оголошувати збір у фонді Сергія Притули. І зараз, ну, принаймні з того, що мені траплялося, найпопулярніші дві ідеї. Одна видається мені навіть, можливо, реалістичною, бо, ну, ніхто не думав, що ми можемо назбирати на оренду супутника, чи на байрактари, які нам подарують, чи на 50 дронів камікадзе. Інша, звісно ж, нереальна, але дуже смішна. Так от, кажуть, що фонд Притули може зібрати на протиповітряну оборону для України нарешті, таку, якої ми потребуємо. А по-друге, купити Росію і робити з нею, що заманеться.
Ну, в контексті того, щоб купити Росію, у нас є дуже сильний конкурент в цьому сенсі, це Китай, от, який поглинає Росію десь за гроші, десь безкоштовно, десь своїм якимось там іншим впливом.
Хай купують.
Зважаючи на рівень корумпованості російського суспільства і їхніх еліт, звичайно, що ми готові були б розглянути ціну. І думаю, що назбирали б однозначно кошти, незалежно від того, який би цінник нам виставив. Тобто, якщо Росія буде продаватися, ми з великим задоволенням вклинемося в торги. А на рахунок іншого, то давайте все-таки жарти – це дуже добре, це прекрасна захисна реакція українців, якби не вміння українців жартувати з будь-чого, що відбувається навколо, ми б вже зійшли з глузду, з'їхали, але ми стронг, ми тримаємо. Щодо того, на що ми будемо далі збирати, ну, у нас, по-перше, кожного дня відбувається контрактування. Я прошу людей не забувати, що навіть дрібний якийсь, нема, в принципі, дрібних чи малих донатів. Будь-який донат, який ви робите не тільки під час великих зборів, а у будні, дає нам можливість контрактувати на десятки мільйонів гривень кожного тижня, вартісні і необхідні для наших захисників прилади. Це перше. А друге, ми зараз мали консультації з Міноборони, і у нас є план листопада зробити ще один великий збір. Комунікація з Міноборони в цьому сенсі нас дуже задовільняє, тому що одна справа те, що ми можемо придбати, інша справа, що ми можемо з допомогою Міноборони з цього зробити. І я думаю, що українцям має сподобатися ініціатива. Ну, в принципі, ми вже цим займаємося, але ж вийдемо в паблік з проханням про фінанси трошки пізніше. Нехай поки що люди відійдуть від цього мегазбору, бо завжди потрібно після таких великих акцій зробити невеличкий перепочинок, щоб люди, видихнули і там набралися очікування до чогось наступного великого.
Сергію, дуже дякую, що знайшли час поговорити з нами. Дякую за те, що ви з колегами зробите ще і зробили вже. І будемо анонсувати, звісно, вже наступний великий збір. Будемо стежити за тим, як, власне, і ваш фонд, і всі інші волонтери продовжують допомагати нашим Збройним силам, бо мета в нас всіх одна – це наша спільна перемога. Сергій Притула, активіст, волонтер і ведучий, був з нами на прямому зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.